Чому людина наступає, як то кажуть, на одні й ті самі граблі, попадається в одні й ті самі ситуації, одні й ті самі типажі чоловіків, жінок зустрічаються, або в цілому по житті якісь там в професійній сфері одні й ті самі історії тощо. Я вже розповідала в одному із відео, я кину силочку, про те, що можна взагалі стани, які ми відчуваємо, розглядати як канали на телебаченні. І подібно цьому також психіка людини налаштована на певні вузькі, такі буває, буває, таке не завжди, але буває, особливо якщо там якась травма або якийсь там досвід, налаштована на дуже вузькі такі проміжки, які для неї видимі. Ну, це, знаєте, як от лазерні різні апарати є. І цей лазер, він тільки там в такому проміжку довжину хвилі. Ну, не дуже в цих тонкощах розбираюся, але от, ну, ви розумієте, да, от є там тільки ці, ці довжини хвиль, тільки такий спектр, тільки такі, а інші не бачать цей апарат, він не бачить інші хвилі, іншої довжини. І таким чином і людина, да, вона от бачить лише психіці їй, лише оцей спектр людей. Довкола багато інших, багато інших можливостей, наприклад, у професії, багато інших там чоловіків, якщо це там любовні стосунки, да, там жінок. Але людина бачить саме конкретний оцей типаж, да? Саме тому, що її звужено, вона ловить саме ці, цю хвилю, дуже вузький діапазон, спектр того, що вона здатна побачити і охопити. А інша людина, в неї там приймач на інший діапазон, да? І вони можуть перетинатися із цією людиною, ці діапазони хвиль, а можуть ні. І тому так і буває, що, здавалося б, знайома твоя, яка робить те саме, але попадає на зовсім інші ситуації, зовсім інший досвід життя. І тут що робити? Треба працювати із своїми внутрішніми налаштуваннями, які не дають можливості наразі вам розширити ваш діапазон і побачити ширше, ніж є наразі.